Вітаю вас, мої найдопитливіші друзі! Сьогодні знову пропоную помандрувати по світу і відвідати найменший материк на планеті, на якому знаходиться дуже велика країна Австралія, в якій мешкає безліч різноманітних тварин. Найбільш небезпечні істоти Австралії вважаються змії. А чи знаєте ви ще, які тварини мешкають в Австралії? Подивіться уважно на зображення, воно є вашою підказкою. Перша тварина, з якою ми познайомимося, це кенгуру. Цей рудий красень зовсім не боїться людей. Кенгуру пересувається довгими стрибками, а ще вони дуже швидко рухаються. Їдять ці тварини рослинну їжу, траву, акацію, конюшину, плоди ягоди, кореневі рослини. Коли у матусі кенгуру з'являється маленьке дитинча, вони стрибають у спеціальну сумку, що знаходиться на тілі мами кенгуру. В ній вони продовжують рости, поки не зможуть стрибати самостійно. Відгадайте тварину, яка заховалась на цьому зображенні. Коала живе здебільшого на деревах, майже не спускається на землю. Завдяки гострим кігтям коала швидко і вправно лазить по деревах, харчується листями евкаліпту. Ця тварина вміє відрізняти старі листочки від молодих, бо молоде листячко евкаліпта дуже отруйне. Коала – швидкий звір і справжній акробат. Вона вправно пересувається з гілки на гілку, навіть не думаючи про можливість падіння. Спускається коала з дерева лише тоді, коли дерева знаходяться далеко одне від одного. А ось і наступна тварина. Як ви гадаєте, як вона називається? А чим схожа качка з цією твариною? Знайомтеся, це качкодзьоб. Його нора знаходиться на березі водойми. Ця тварина відмінно плаває, а на суші звірятко рухається повільно і виглядає дуже незграбним. Полює не більше години, рано вранці або пізно ввечері. Він любить черв'яків, риб, лічинок, раків та іншу водну дрібноту. Дзьоб у цього дивного звірка плоский і широкий, як у качки, а зубів взагалі немає, тільки два ороговілих горбика на язичку, якими він і перетирає їжу за допомогою дзьоба. А це кузу, маленький нічний звір, що живе на дереві. Він чіпляється за гілки сильним хвостом, як це робить мавпа. Живиться квітками, корою дерев, листочками дерев, але може випити і пташине яйце. Живуть кузу, збираючись у великі галасливі зграї недалеко від людей.
В цій коробочці хтось заховався. Давайте уважно подивимося, хто ж там сидить. Чи впізнали ви, хто це? Знайомтеся, це австралійська пустельна жаба. Ця жаба вміє накопичувати в організмі стільки вологи, що, зариваючись глибоко в мул, здатна там просидіти більше 5 років, чекаючи дощів. Вона виходить на поверхню тільки тоді, коли починаються зливи. На кого схожа ця тваринка? Єхидна – це великий їжак з дуже довгими голками, а ще в нього є дзьоб, він дуже чутливий. Вони їдять комах, мурах та термітів. Дітки цих тварин з'являються з яєць. Вилупившись, дитинча матуся донашує в сумочці, яка знаходиться на її животику. Гострі голки відмінно захищають єхидну від хижаків. А ще я вас хочу познайомити з цікавими пташками Австралії. Знайомтеся, перша пташка – це кукабара. Ця пташка хижак, годується жабами, зміями, рачками, іншими пташками та комарями. Кукабара вміє гарно копіювати звуки, наприклад, гудка потягу. А ще ця пташка своїм незвичайним для птахів криком може налякати не лише людину, а й всіх пташок в окрузі. Пропоную послухати, як вона регоче. А на яку пташку схожий цей птах? Цей птах називається казуар, і він нам може нагадувати страуса Емму. Казуар – це велика пташка, яка не може літати, зате бігає вона дуже-дуже швидко, а ще вона може використовувати свої потужні, сильні ноги та кігті як зброю. А зараз пропоную пограти в гру «Назви, про кого йде мова». Я описую когось з австралійських мешканців, а ви їх відгадуєте. Колюча та має чутливий носик. Може чекати на дощ 5 років. Має плаский широкий ніс, як в качки. Вона дуже страшно регоче.
Пересувається довгими стрибками. Їсть листочки евкаліпту. Маленький нічний звір. Великий птах, який не вміє літати. А щоб краще запам'ятати мешканців Австралії, складіть загадку про одну з них. Наприклад, ось так. Ця тварина пухнаста, вона має сіре хутро, схожа на маленького ведмедика, живе на деревах, їсть листочки евкаліпту та багато спить. Впевнена, що ви здогадалися, хто герой моєї загадки. Чекаю на ваші загадки. До нових зустрічей! До побачення!